Добрий день. Мене звати Проскуров Борис Віталійович. Я звернувся до Центру правової допомоги в листопаді дві тисячі двадцять третього року по питанню скасування та визнання протиправною податкової вимоги стосовно мене, так як я в минулому займався підприємницькою діяльністю. Податкова вимога являлась незаконною, так як я припинив займатися підприємницькою діяльністю, але податкові зобов'язання з мене не було знято. Юрист Родіон Юрійович запропонував подати позовну заяву до суду про оскарження даної податкової вимоги. В результаті експерт Наталія Геннадівна підготувала позовну заяву в Чернівецький окружний адміністративний суд за, за позовом до Головного управління податкової служби в Чернівецькій області. В результаті двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року позовну заяву задовільнено повністю і визнано протиправною та скасовано податкову вимогу від дванадцятого нуль сьомого двадцять першого року. Дуже дякую юристам Центру правової допомоги за пророблену роботу.